Усіх вітаю на моєму каналі, моє ім'я Сейраш, і у нас з вами вже постійна рубрика Олександра і її вірні друзі без ведучих. І сьогоднішнє відео мені хочеться почати з невеличкого ліричного вступу, якщо ви мені дозволите. Починається наш вступ наступним чином. Існують дві держави. Одна держава А, яка є жертвою, інша держава диктатора. Давайте так окреслимо. А держава диктатора і держава А, що є жертвою, межують між собою. На якомусь етапі конфліктність ситуації між двома державами, ескалація їхнього вербального і не тільки конфлікту, вона повзе до певного свого піку. Проблема полягає у тому, що на території держави А дуже велика кількість етнічних груп, які належать до держави-диктатора. Ті, хто є прихильниками держави-диктатора, ті, хто є якби ідейними послідовниками, і ті, які мають пряму національну приналежність до держави-диктатора. І от той самий диктатор, який прагне все більшої кровожерливої війни і крові взагалі, і інших загарбницьких, да, має загарбницькі наміри по чужій території, він наколює обстановочку. Цей диктатор створює на якомусь етапі всередині держави А велику кількість заколотів, підбурює і підговорює населення, да, етнічне своє до якихось бунтів. І от коли держава А подавляє всіми силами ці сепаратистські бунти на своїй території, це стає формальним приводом для того, щоб почати військове вторгнення і ескалювати конфлікт іще більше. Коли це відбувається, один із лідерів світових важливої держави, яка має вплив на весь світ, приймає рішення зустрітися з кровожерливим диктатором. Вони зустрічаються, мають гарну, приємну розмову, в ході якої приймають рішення про те, що, мабуть, для досягнення миру державі А доведеться поступитися історичними територіями державі-диктатору. Збирається саміт великої кількості лідерів, на якому єдиногласно приймається <clears throat> точка зору диктатора. Він, в свою чергу, завіряє всіх, що це остання його претензія на територіальні якісь моменти інших країн, а тим паче на територіальні зазіхання до держави А, гарантує всім, безумовно, безпеку, всеоб'ємлюючий мір. <clears throat> І в ході цих перемовин, де приймають участь представники різних держав, але, на жаль, не приймає участь представник самої держави А, яка є жертвою в цій ситуації. Зі своїми приколами, звісно, жертвою, але жертвою. Він навіть не присутній на цій зустрічі. Підписується договір, який є найбільшою помилкою історії людства. І якщо ви думаєте, що я зараз описую наші з вами неймовірні стосунки криваві з Ерефією і розказую вам про події 2014 року і по сьогодення, ні. Я розповідаю вам передвісники Мюнхенської угоди. Чому я дала такий ліричний вступ? Тому що вчорашній цирк Шапіто, який ми з вами спостерігали, це, мабуть, як на мене, повний провал сучасної демократії, і таке ми вже, на жаль, бачили. А тепер після цього не дуже позитивного, але історично-ліричного вступу, який нам показує про те, що ідіотизм в головах людей незмінний, навіть якщо пройшло 100 років, і ми таке вже бачили, ми подивимося, що ж там вообще нам очікувати від цієї невероятельної, суперісторичної, мегапроривної зустрічі одного старого поїхавшого діда з іншим старим поїхавшим дідом. Значить, <clears throat> давайте подивимося, який настрій, да, і взагалі, що там після конференції у Трампа в голові і що там після цієї зустрічі з їхньої конференції у Путіна в голові. Давайте почнемо з такого. Так. У Трампа дуже дивне, хитке, вообще, я б сказала так, хиткий стан на сьогоднішній день. Перше, що випадає на Трампа і на його стан після зустрічі, після розмови, це двійка пентаклей, в яких він вагається і не розуміє, як краще, мабуть, я би так сказала, да, приймати які рішення. Тобто він, це не, давайте так, це не є картою, яка вказує на задоволення від зустрічі продуктивної розмови. Це показує, що стало ще більш ніхрена непонятно. От якщо так буквально, да, говорити, я все ще більш в хиткому, шаткому стані. У Трампа два варіанти розвитку подій в голові, і, скоріше за все, він буде їх зараз розкручувати, і ми будемо наступний тиждень з вами на різних каналах дивитися, що він, в який бік він схиляється. Перший – це по смерті серйозні зміни соціального якогось, соціально-нападанчого характеру у бік короля мечів. Тобто, давайте так, чи відкинув Трамп зовсім з кінцями думку про те, що, можливо, потрібно тиснути на Путіна? Ні, до кінця він її не відкинув. Як би він там зараз не заявляв, він не відкинув до кінця. Можливо, його там помічники, можливо, тиск від його ж партії на таке позорисько, да, яке відбулося. Схиляє його в цю сторону. Інший момент – миттєве вирішення подій, пауза, від якої всі отримують результат менше, ніж хотілося би. І ця пауза буде за допомогою третіх сторін і не тільки США. Тобто тут, скоріше за все, ми говоримо про те, що Трамп розуміє, що доведеться вирішувати це не тільки в тристоронніх розмовах Путін, Зеленський, Трамп, а будуть задіяні ще треті особи, які напряму зацікавлені у тому, щоб щось відбулося чи чогось не відбулося. Тобто Трамп зараз знаходиться все ще, ну, назвіть це, в роздумах, і куди його хитне, ми будемо дивитися трошечки, да, пізніше. А що там Путін? Що там Путін? Давайте подивимося цю стару шмату. <clears throat> О, тут прям, ви що? Тут прям цікаво. Тут прям цікаво. Ну, по-перше, не дивлячись на те, що зараз транслюється у ЗМІ, все одно не все так радужно у всіх, насправді. Тут я нікого не заспокою, воно так і випадає. Для Путіна, як не крути, це все одно важка ноша, тому що розмова, яка відбувалася, і взагалі комунікація, яка відбувалася, вона для Путіна реально важка, і вона частково Як не крути, розбиваємо серце. Він вважає, Путін вважає, що він такий по п'ятірці мечів, да, типу ножі в спину, по шістці кубків, як момент, таке вже було, да, таке ностальгічне, і по-дитячому, я би навіть сказала, бо це ще карта такого, знаєте, дитячої ностальгійної оцієї от історії. І, до речі, шістка кубків нам пояснює, чому Путін себе так дивно поводив. Отакий. І кричав, і то, і отаке, і гримаси якісь строїв. А тому що він був як мала дитина. Він тільки що зробив плювок в світ, де не працює Гаагівський суд, де не працює римське право, де його зустрічають червоною доріжкою, де він вийшов із ізоляції, де він почетний гость, де він на секретній військовій базі на Алясці. Ну, тобто, розумієте, да? Це оце дитяче таке «затріті, затріті, затріті». Ну, типу, мені нічого, нічого, нічого. Ну, типу, розумієте, да, який момент? І от він вважає по-дитячому, прямо так і радісно, він вважає, що він вштрикнув ножі в спину Трампові, бо тут король кубків, і сподівається на диявольське, на те, що буде погоджено диявольське якесь, ну, якась диявольська угода. Паралельно до цієї диявольської угоди він буде задіювати та-да-да-дан, вежу і королеву мечів. Тобто він буде продовжувати тиснути, щоб мати більш вигідніші позиції. Він вважає, Путін поїхав з повним якимось таким розумінням того, що з королем кубків у нього двійка кубків, тобто є домовленість, є союзна історія. Він розуміє, що є ще варіанти на розвиток подій, є. І буде, до речі, намагатися задіювати якогось короля жезлів, це його якась партнерська історія, можливо, тут по жезлам, можливо, Сі Цзіньпіня, да, для того, щоб укріпити і ще більше домовленості, для того, щоб рухатися у бік роботи над ілюзією, саме ілюзією якогось миру. Ну, типу, тут треба не бути, знаєте, суперрозумним, щоб зрозуміти, що мається на увазі. Так, це все зрозуміло. Давайте подивимося таку новину. Була змістована розмова з Трампом спочатку один на один, а потім за участю європейських лідерів. Загалом говорили більш ніж півтори години, приблизно годину з Трампом. Зеленський. Так, зараз. Зараз ми подивимося, як дійсно пройшла розмова лідерів Європи і Зеленського із Трампом. Як вона пройшла для всіх сторін взагалом, про що говорили.
Говорили, ну, знову, ой, срака мотика. Так, говорили про прецедент поїздки. Говорили, Трамп говорив про те, що він не піддався на п'ятірку мечів, а насправді ми розуміємо, що частково піддався на п'ятірку мечів. Да? Тобто Путін вважає, що він ножі в спину Трампові впихнув. Трамп вважає, що Путін йому ножі в спину не впихнув. Тобто, ні, мене не скорили, не зламали. Про це була розмова. Важка розмова, навіть із європейськими лідерами і з нами важка розмова. Явно є натяки на тискові моменти. Зараз поясню, в чому прикол. Бо тут іде зв'язка. Якщо диявол буде перевернутим, ви отримаєте трійку мечів для свого дому, продовження королеви мечів, як ескалацію конфлікту і відсутність правосуддя. Да, типу, тут в такому ключі. Ви отримаєте результат іще менше, ніж ви, типу, плануєте. Ну, грубо кажучи. Тобто тут є такі від Трампа натяки на моменти того, що, друзі, будете погоджуватися, вам би бажано би погодитися на те, що є. Ну, типу, або я буду вам давати варіанти, які все одно для вас будуть повним гавном, але вам бажано би на них погодитися, або ви будете мати, ну, типу, халепу. Тобто зараз почнуться ще тискові історії на нас із вами, і на Європу в тому числі, на те, щоб, типу, погоджуйтесь на худой мир, знаєте, оця от вся історія, типу, погоджуйтесь, погоджуйтесь, бо буде тільки гірше, бо оці всі наративчики «Росія велика, Росія страшна», і ви її не победите, і бла-бла-бла, і ля-ля-ля. Ну, типу, тут в такому воно ключі. Так, Зеленський планує летіти до Вашингтона говорити з Трампом. Так, як пройде ця розмова? Зараз. Трамп буде говорити Зеленському про втрати, про якісь втрати. А нам очікувати, Трамп, як третя сторона, буде намагатися зробити Зеленському п'ятірку мечів. Тепер Трамп буде намагатися всунути Зеленському ножі в спину і буде натякати на втрати в імператриці, скоріше за все, в землях, так точно. Ну, типу, прям в землях. В землях, але натомість буде обіцяти гроші і якусь переможну позицію для України.
Не знаю, як в цій хворій рудій голові одне з іншим, якби, ви поняли, соприкасається, але буде казати, що Володя, давай ти отут от поступишся, а ми тобі гарантуємо десятку пентаклей, скоріше за все, інвестиції і так далі, тим самим ти, типу, займеш більш переможну позицію. Типу, ми тобі аля, ну, компенсуємо, да, якимись бізнесовими моментами і так далі. Як до такої двіжухи взагалі відноситься Європа? Що думає Європа? Європа, от чесне слово, Європа розуміє, що буде Трамп пропонувати Зеленському. Прям знає. Та сама зв'язка карт випала. Європа розуміє. Європа розуміє. Європа розуміє. І Європа... Європа розуміє, що залишається у цій ситуації відлюдником. Європа переживає, що обіцянки Трампа про переможну якусь позицію, да, таку стабільну переможну, може не виправдатися, що може ніхто не дочекатися десятки пентаклей, бо вона перевернута. Що у цих розмовах від короля кубків дуже багато води, одна вода, і що це пряма загроза захисній позиції самій Європи. Тобто Європа уже нарешті, походу, розуміє, що це не закінчення війни, а підвішений стан. Такі тиски – це тупо підвішений стан чогось, що вибухне, ну, грубо кажучи, через якийсь час. От, що це просто відстрочування кровожедливої війни. Ну, я ж кажу, як Мюнхен, чесне слово. От прям, типу, от, ну, от одне і те саме. Я не буду претендувати, не буду, ні-ні-ні. Так. Зараз. Путін не хоче припинення вогню, віддає перевагу всеосяжній угоді для завершення війни. Повідомив Трамп Зеленському та лідерам НАТО. Я вважаю, що швидка мирна угода краще за припинення вогню. Ну, давайте подивимося, наскільки це вирогідно. І знову, тільки з тиском і втратами. Таке вирогідно тільки з якимись, ну, з втратами для нас з п'ятіркою кубків. Для нас із п'ятіркою кубків. І ми будемо як мінімум наголошувати, я так розумію, що ми не погодимося, от на що ми точно не, ми на всяке можемо під тиском погодитися, але ми не погодимося на якесь втручання в нашу захисну позицію.
Я так розумію, скоріше за все, обмеження по озброєнню або війську, або виробництву, або якоїсь такої історії. Оцю умову ми прям категорично не будемо приймати. Там не вступ до НАТО – це одна історія, да, там, типу, ну, тому що, як ми бачимо, що то, ну, що то в НАТО, що то не в НАТО, монопісюарно, вибачте за французький. Але от те, що стосується можливості оборонятися, типу, оцей тиск для нас є гострою, прям якоюсь гострою точкою. А Путіну ж дуже хочеться, щоб ми скоротили армію. Ну, коротше, тут ще будуть цяцьки-мацяцьки. Давайте подивимося, що нас загалом очікує, ну, на якийсь он там найближчий час з цієї всієї, вибачте, тьорок оцих всіх, бо я не знаю, як це правильніше назвати, цих політичних облізувань. Ну, першочергово в мене випадає тиск на правосуддя. Тобто це, скоріше за все, я так розумію, першочергово будуть тиснути у бік того, щоб організовувати тристоронню зустріч. Бо в мене тут навіть трієчка кубків є. Тобто трієчка кубків, <clears throat> акт правосуддя. Знову, в мене просто воно повторюється по колу. Знову мова про п'ятірку кубків. Про це, скоріше за все, будуть в медіа прям говорити. Знову якісь тискові моменти, пов'язані з нашим домом. Одні заяви будуть протирічити іншим заявам, бо все ще не найден 100% консенсус, як це робити. Ми будемо розуміти, що карта, ну, що світ ізолюється, да, типу, в відлюднику, ізолюється від там нас, від наших партнерів. Ну, коротше, знову все те саме. Ми на найближчі тижні будемо бачити оці тискові моменти, заяви, будемо бачити і, ну, і, якби, да, і тиски на те, щоб сталася тристороння зустріч. Це все буде в медіа. Дуже, скоріше за все, не обійдеться без скандалів. Можливо, десь там пан Зеленський знову напише якийсь твіт чи скаже, що там Україна не може віддати якісь території по Конституції. Йому скажуть, а ти уперся, це ти не хочеш миру. Коротше, можуть бути якісь скандальні прецеденти загалом, да, в цілому.
А на нас продовжують тиснути по королеві мечів, король мечів продовжує робити королеву мечів, да, це треба розуміти. І у нас оці всі моменти пов'язані із обстрілами, тисками і лініями фронту, вони продовжуються. І чим більше оцих розмов, це те, що я кажу, тим більше оцих обстрілів, загроз і оцієї всієї історії. Тобто поки що, друзі, ми знаходимося не в конкретному якомусь проміжку, ми знаходимося все ще в оцих бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла, оцих всіх перемовних штуках. Тобто ще фундаментального, ну, ніц нічого не випадає. І ще змінюється все по 30 разів на дню, і ще перемовини важкі, складні, серйозні, вони ще не просто тривають, вони досі мусоляться, і вони, я ж кажу, місцями вилізуть іще і якимись скандальними такими нюансами і заявами і так далі. В принципі, ті, хто слідкує за тим, що я кажу в інтерв'ю, я не здивована тим, як пройшла ця зустріч, я від неї ніц нічого не очікувала, тому що я вам казала, що, і я думаю, ви в коментарях підтвердите, що те, що нам пропонують, і все ж те, що як воно ще зараз виглядає, і ця вся історія, воно виглядає як говно на лопаті, понімаєте? Ну, типу, воно ілюзорне, воно ніяке, воно не несе якогось конструктиву, воно все срали, мазали, ліпили і постійно розмазували. Ну, типу, воно ні про що. І от ми зараз і бачимо, що воно по факту не пройшло. Моя особиста думка того, що відбувалося, я за цим так споглядала одним оком, у мене іспанський стид, я вам відверто кажу. Це просто, ну, це прям день обісрання демократії, вчорашній день. А ви диктатора не затримуєте, ви диктатору даєте красну доріжку, ви з ним спілкуєтеся, тиснете йому руки, ти привозиш його до своєї секретної військової бази, ти його супроводжуєш, ти там не найняв кіллера, понімаєте? Ні, ну, це ж абсолютна імпотенція, максимальна імпотенція, і ми таке вже бачили. Загравання з хижим звіром нічим нормальним для Європи в 39-му не закінчилося. Ой, я там не думайте, я не нагнітаю, я не прямо там в песимізм, знаєте, глибокий, але треба розуміти і робити висновки з відків, да, віх історії, а не наступати на ті самі граблі. Да, просто при Мюнхенському договорі, при Мюнхенській угоді це була Великобританія, а не США. Все.
От, ну, коротше, друзі, тримаємося, пам'ятаємо, що у нас є тільки ми, в першу чергу, а отже, треба всіми силами підтримувати наших хлопців і дівчат. Не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ по можливості. Якщо ви не маєте змоги донатити, просто бути долученим до допомоги Збройним силам будь-якими способами, плести сітки, допомагати якимись продуктами, допомагати якимись там волонтерськими, гуманітарними моментами, які ви можете собі дозволити, і так далі. Просто допомагати нашим хлопцям і дівчатам. І це найважливіше, бо, як показує практика, якщо не ми, то ніхто. Ніхто крім нас, як співалося в одній чудовій пісні. Тож, не забуваємо донатити. Дякую, що додивилися до цього моменту. Давайте триматися, купи і вкупі, а я вас всіх обняла.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.